Польські фахівці навчають прикарпатців енергоощадності. Як це має відбуватися і що для цього потрібно, вони роз'яснювали в рамках проекту «Вдосконалення енергетичного менеджменту в типових будівлях Прикарпаття». Його представили науковцям Івано-Франківського національного університету нафти і газу. Фахівці з Польщі переконані, перспективи використання геотермальної енергії на Івано-Франківщині чималі. В області вже не один рік для економії теплоенергії здійснюють зовнішнє утеплення житлових будинків, шкіл, закладів охорони здоров'я.
Zależy od obecnego stanu budynku.
Товщина пінопласту залежить від технічного стану будинку.
Bywa tak, że pięć centymetrów wystarczy, ale w wielu przypadkach trzeba dać osiem czy dziesięć i dobrze zaizolować, zwłaszcza te miejsca, gdzie są styki poszczególnych akurat segmentów.
В деяких випадках вистачає п'яти сантиметрів, інших вісім і десять слід накладати, зокрема на місцях з'єднання стін, де відбувається втрата тепла.
Багатий не той, хто багато заробляє, а той, хто економно витрачає. Такий девіз деканату університету. Тут, кажуть, заклад вже давно працює в напрямку заощадження енергії. Незабаром в нафти і газу за рахунок альтернативних видів джерел обігріватимуть плавальний басейн та спортзал.
Ми маємо сто кіловатний тепловий насос, ми ставимо сонячні колектори, сонячні батареї, і все це буде в нас працювати як зразок для того, щоб показати всім іншим, як ми можемо економити енергію, ну і більш ефективно використовувати.
Використання свердловин для отримання тепла – ще один напрям, який опановуватимуть місцеві науковці. І в цьому їм допоможуть польські колеги. Кількість свердловин, які вже не діють на Прикарпатті, сягає не одну тисячу. Одна з таких є в Надвірнянському районі поблизу школи в селі Пасічна. Цей об'єкт пілотний в рамках реалізації польсько-українського проекту.
Свердловина, якщо я не помиляюсь, три, біля трьох тисяч метрів. На такій глибині ми можемо мати температуру близько сімдесяти градусів Цельсія. Свердловина, як нам сказали фахівці з Надвірнянського ен ге де у, вона є суха, і тому, використовуючи так звані теплообмінники, які можуть випускати свердловину, ми можемо забрати звідти тепло.
Політику енергоощадності нині здійснюють усі країни світу, зазначають науковці. Завдання для України – довести показник використання альтернативних джерел енергії до п'ятнадцяти відсотків.
Десь понад сорок відсотків ми використовуємо в енергетичному балансі це газ, біля двадцяти відсотків нафту. І все інше це є вугілля, ядерна енергетика, гідроенергетика і альтернативні відновлювальні джерела – це енергія низькопотенційна землі, вітру, вона і сонця використовується у нас десь нуль цілих вісім десятих до одного відсотка.
Після презентації проекту польська делегація відвідала заклади, які стали пілотними у використанні геотермальної енергії. Це навчальний корпус від університету в селі Загвіздя, а також школи в Угорниках та Підбережжі. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.